Княгиня Ольга, дружина князя Ігоря та мати князя Святослава, була княгинею-регентом після вбивства чоловіка, відома через свою криваву помсту древлянам за князя Ігоря та як княгиня, що прийняла християнство та намагалася зробити його державною релігією Русі. Надалі, за наказами Ольги, було спалено у лазні найкращих мужів древлянських, яких княгиня запросила до Києва, щоб засвідчили повагу до неї, та перебито древлянське військо на підпитку, яке було запорошене на тризну за Ігорем. Ці факти здаються не досить правдивими, адже древляни не раз і не два потрапляли у підступні і, головне, смертельні пастки княгині, керовані жагою шлюбу їхнього князя зі вдовою князя Київського. Тобто, доволі таки незавуальовано давні джерела підкреслюють як древлянську наївність на межі з дурістю, так і Ольжину криваву підступність задля помсти. Найбільш відомий останній акорд винищення княгинею древлян. Взявши в облогу їх головне місто Іскоростень, Ольга запросила у якості данини по 3 голуба та горобця з кожного двору. Містяни з радістю погодились на такі легкі умови. Княгиня ж, отримавши птахів, звеліла до кожного з них прив'язати палаюче лахміття. Птахи, налякані вогнем, полетіли у свої двори, враз підпалюючи усе місто. Іскоростень був суттєво зруйнований, а древляни ніколи більше не були вагомою силою у Русі. Ольга вважається першою правителькою Русі, що офіційно прийняла християнство. Звісно, Аскольд також був християнином, проте некоректно вважати Аскольдів Київ центром усієї Русі, на відміну від Києва за правління Ольги. Вона досить цілеспрямовано готувалася до введення християнства на Русі як державної релігії. Княгиня Ольга була не лише жорстокою, але й мудрою. Помстившись за чоловіка, вона почала вирішувати проблему, яка стала причиною його смерті – систему збору данини. Основою реформи стала чітка регламентація зборів за планом «хто, коли і скільки має сплатити». У 945 році було встановлено, що полюддя, щорічний об'їзд князем з дружиною своїх земель для збору данини, відбувається з листопада по квітень. Люди з чітко зазначених територій збиралися на спеціально визначених місцях, погостах і становищах. Керував усім князівський намісник – тіун. Данина іноді називалася оброком. Частіше за все віддавалася натурою – медом, хутром та іншим. Розміри були встановлені чітко і різнилися від багатства землі, з якої данина збиралася.
Наприклад, з північних регіонів, багатих на хутрових звірів, данина була більшою, ніж із хліборобських земель. По суті, був введений у дію податковий кодекс з урахуванням майнового розшарування суспільства. На початку 960-х років нарешті і де-факто влада перейшла до Святослава Ігоровича, а Ольга лишалася таким собі мудрим порадником і помічником. Так, наприклад, Ольга керувала обороною Києва від печенігів, бо Святослав перебував у своїй болгарській резиденції. І хоча син не поділяв релігійних поглядів своєї матері, княгиня Ольга була похована за християнським звичаєм.